В Україні йде війна, підла і жорстока, гинуть дочки й сини у полях широких. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зажурились небеса, плаче вітер в полі, не курличуть журавлі, не шумлять тополі, заніміло в нас життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не льються. Заніміло в нас життя, кругом бомби рвуться. Боже, відверни війну, хай сльози не льються. Боже, порятуй наш дім, бережи солдатів, не дай їхнім матерям сльози проливати, хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. Хай повернуться сини із війни додому, нашу землю осквернить не дамо нікому. На колінах стоїмо перед образами, просим, Господи, Тебе, змилуйся над нами, Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні. Хай засвітить сонце нам, ясне і красиве, нехай буде в нас життя мирним і щасливим. Поможи, Боже святий, просим тебе щиро, порятуй наш рідний край, нашу Україну. Зупини, Боже, війну, просим тебе нині, досить горя і плачу по всій Україні, досить горя і плачу по всій Україні.